тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Вже три роки, як село Новоолександрівка не живе під німецькою окупацією. Друга світова війна теж остаточно завершилася. У цьому році Юлія закінчує сім класів та вступає до торгово-кооперативної школи в місті Дніпропетровськ на спеціальність працівник торгівлі, яку закінчила через рік, але по спеціальності не працювала. У сорок восьмому році Юлія влаштовується секретарем-касиром у колгоспі. двадцятирічна Юлія була дуже активною в середовищі тодішньої молоді. Це не залишилось непоміченим. Та п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року Юлія Кахліва починає свій педагогічний шлях у Новоолександрівській школі. Спочатку Юлія Іллівна починає працювати піонервожатою.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Юлія вступає в педагогічне училище в місті Дніпродзержинськ, нині Кам'янське, на заочне відділення, поєднуючи основну роботу з навчанням та громадською діяльністю. Активна Юлія Іллівна також щотижня ходить в місто Синельникове, долаючи відстань більш ніж десять кілометрів на засідання Ради молодіжних активістів. Велосипед в ті часи був теж нечуваною розкішшю.
Настає п'ятдесят третій. До Новоолександрівської школи прибуває новий вчитель математики Олексій Іванович Галушко. Стається так, що Юлія та Олексій закохуються одне в одного. Та десятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року відбулось одруження. Та цього дня Юлія Кахліва офіційно стає Юлією Галушко.
Олексій Іванович Галушко був талановитою людиною. За що б не брався, все в нього виходило до ладу. Крім математики, він викладав також фізику та трудове навчання, пізніше початкову військову підготовку. Він любив техніку, міг мотоцикл розібрати до останнього гвинтика, а потім знову зібрати. Міг побудувати споруду, накрити дахом, зробити столярні роботи.
У п'ятдесят шостому році Юлія Іллівна заочно закінчила педагогічне училище, була призначена на посаду вчителя молодших класів та вперше стає мамою. У неї народжується донька Валентина, а через три роки народжується молодша донька Ольга.
Життєва енергія Юлії Іллівни здавалась невичерпною. Вона брала активну участь в громадському житті села, брала участь в художній самодіяльності. На початку шістдесятих років Юлія Іллівна разом із молодими вчителями створили драматичний гурток. До різних свят готували вистави за творами українських класиків «В степах України», «Наталка Полтавка». Разом із чоловіком вони гарно співали і були учасниками хору.